Доброго дня, усім вітаю вас на каналі Женьчик-Тестить. Якщо ви не підписані, ставимо лайки, підписуємося на канал. Сьогодні я на автомобілі Fiat Doblo дві тисячі двадцятого року. В автівці сто тисяч пробіга. І давайте почнемо з мінусів, які я побачив за сто тисяч пробігу. Перший момент — це коли я завожу автомобіль, стартер і замок не відкидується. Тобто, якщо я буду довго тримати ключ запалювання, буде крутитись стартер і палитись. Тобто він не відкидується. Далі, сто тисяч пробіга, структура руля хороша, нормальна, тому що він майже завжди, експлу-, експлуатація його була в чохлі. Але ось тут знизу є сліди ізносу. Тоді далі. В нього мінімальна комплектація. В мінімальній комплектації в нього, в принципі, нічого нема. Це, в принципі, італійський такий Жигуль. Почнемо по регулюванню сидінь. Е, діапазон є, але він дуже маленький, тому що тут перегородка. Сідушечка вгору вниз не опускається. Вона просто двигається вперед-назад і наклон спинки. До регулювання руля питань ніяких немає. От дійсно, регулювання руля дуже приємна, дуже хороша. Так само сам по собі руль. У нього красива форма, він виглядає сучасно. Машині двадцятого року, яка коштувала на момент покупки близько дев'ятсот тисяч гривень, не було кондиціонера. У нас тут є заглушка. У нас є тільки рециркуляція повітря і все. Більше нічого. Є задні противотуманні фари і все. І ось регулювання вгору вниз. Меню максимально таке якесь своєобразне, майже немає ніяких функцій. Можна поставити ліміт швидкості, і там буде писати, що там сто тридцять, вона пікає. Пікає вона капець. От якщо я знімлю пасок безпеки, ви чуєте, як, як вона пищить. Тобто Fiat Doblo боїться за вашу безпеку. А чому він боїться за вашу безпеку? Тому що в нього тільки одна подушка безпеки. Це подушка безпеки водія і все. Тобто вона, мабуть, більше за пасажира.